Усіх вітаю вас, шановні українці. Слава Україні! Я тут все думав, які б касети вам ще показати. І тут я просто згадую, що я ніколи не показував AKAI. Ну, в мене їх, в принципі, небагато, але є доволі вінтажні касети AKAI. Ось такі. Старенькі-престаренькі, але в гарному пригарному стані. Збереглися. Чудові касетки. Думаю, я вам покажу їх. Спробуємо, звісно, ми їх калібранути. Хоча мало ймовірно, що щось може бути з них. Але ці касети, ну, скажімо так, мають бути в кожного колекціонера. Ну, хоча б. Так, ну що ж, тоді розвертаємось. На фоні у нас вініл Баррі Вайт. Запис 75-го року. Гарна така добірочка. Мені дуже подобається Баррі Вайт. Тому, як то кажуть, не дарма я придбав цей вініл і маю в своїй колекції ось такий вініл, якщо я не помиляюся, зроблений в Лос-Анджелесі. От. Так що ось така штукенція в мене ще є, з'явилася. Ну, це так, трішечки відступ. А тепер ось так. І у нас сьогодні дві ось такі касетки. Касетки AKAI 71 і 72 року. Ну і давайте, як то кажуть, по старшинству. Я хоч і зробив тут таку поміточку 72 року, але я знайшов інформацію, що вона навіть не другий, а перший все ж таки рік. Вона трішечки старша, так що треба буде замінити. Ось такий традиційний боксик, який притаманний в 70-м рокам, це початок 70-х, ну, вважайте, 71 рік, йо-моє. І касетка зберіглася в гарному стані. О, бачите, от така вона. Так, ну, да, в боксі, в принципі, немає що більше розглядати. Класика. Так, і ось такий Ось така поліграфочка. Ну, доволі скромненька, але так як я вже помічав неодноразово, що дизайн в таких роках доволі скромний. Можливо, тоді це здавалося круто, але, ну, все одно я вважаю, що це гарний дизайн. Але як красується напис AKAI C90LN. Ось такий торець на яскраво червоному фоні. І ось такий короткий такий опис, що у нас там написано. Значить так, AKAI cassette C90LN gives you, ну, коротше, 90 хвилин касета 2 по 45. Так, а тут що у нас? Не чіпати стрічку пальцями, граніцапами, можете пошкодити. Так, а тут що у нас тут? Так, друзі, ну, моя англійська не настільки ідеальна. Навіть сказати, ну, можливо, не дуже хороша. Ось такі от AKAI Electric Co. Ltd. Ну, я не пам'ятаю, щоб AKAI виробляли свої касети. Тому, скоріш за все, це замовлялося у великих гравців. От просто дивлюся на цю касетку і бачу TDK. Знову ж TDK. Дуже гладка така поверхня самого принта. І ось такий от матова частина під LPM. Ну, це, як на мене, 100% TDK. Якщо я помиляюся, я буду радий почитати ваші коментарі. Може, хтось знає краще. Ось, і на ній немає серійного. Серійного номеру немає. Можливо, стерся, тому що, бачите, трішечки видно, що тут терлося об щось. І хоча б, ну, щось би мало би зберегтися. Але добре, що, бачите, захист від стирання клапаниці на місці. От. До речі, стиль, як у TDK, ось ці от стрілочка на сторона, ой, excuse me, ця сторона і ця стрілочка. В TDK в тих часах, от на початок 70-х, от такий самий дизайн був. Стрілочку догори. От, білий фон. AKAI C90 LN Compact Cassette. І в куточку красується напис Japan.
Так, немає там ні відбитків, тоді, якщо не помиляюся, тоді ще не робили таких. Хоча ні, були такі касети, що вроді би робилися. Але в TDK хіба що на своїх, можливо, робила, а коли на замовлення, то, мабуть, не робила. І друга сторона. Теж ідеально чиста касетка, не пописана, в чудовому стані. Так, давайте подивимося на ракордик. Давайте ми ближче під'їдемо. Так. Звичайний білий ракорд зі смужками синенькими, бачите? Зі смужками такими. Нема ніякого кольору. Доволі широка склеєчка, непогана. І ось така стрічка. Ну, видно, що вона вже как би за свій час більше 50 років касетка бачила, але в гарному стані. Тобто людина, яка користувалася, дуже скрупульозно і щепетільно тако відносилася до таких речей. Тобто людина, скоріш за все, така сама, як і ми з вами, які люблять ось такі речі. Ну, темно-коричневий колір стрічки. Видно, що є якийсь певний глянець. Схожа на TDK, але мені здається, в TDK більш світліший колір може бути. Хоча, ну, не пам'ятаю. Ну, по корпусу, ну, 100% TDK. Так. Ну і спробуємо сьогодні калібранути і цю касету, і іншу. Хоча я не дуже то і сподіваюся на якийсь позитивний результат, але, ну, дай Бог, щоб щось з цього вийшло. Так, ну і давайте наступну. А, да, тут ми так і не побачили серединка. Великий простір для трек-ліста. І посерединці, бачите, от AKAI C90LN. Ось така поліграфочка. Так. Наступна. А ось ця вже точно 72-й рік. По паралельних джерелах, як то кажуть, знайшов, що все ж таки сходяться думки у колекціонерів і в каталогах, що це 72-й рік. Бокс. О, до речі, тут же ж. О, бачите, а тут немає в куточку відбитку Made in Japan. Але не факт, що бокс той рідний. Все може бути. В цьому є.
Тут реально, да, схоже, що це і бокс від компанії TDK. AKAI Electrical Ltd. Місто Хігаші Коджія, Токіо, Japan. Ось так. Тут тексту набагато менше. На відміну з цього. Тут хоча б застереження якісь робили. Ну, тут вже не писали. Порахували, що достатньо розумним людям один раз пояснити, і до них все це доходить. І не треба по 100 раз їм повторювати. Так. І тут, бачите, бокс номерний. Тут є номерочок 212А. Фірма віників не в'яже, а як в'яже, то фірмові. А тут уже з розворотом, бачите? Так, ну для початку ось так от виглядає лицьова частина. Торець, AKAI C90 LN. І та, і та LN-ки. Ось на початку 70-х практично всі вони були LN-ки. Так, тут ми побачили. Ось так. О, ось так. От бачите. Ага. З графіком. Ну, тобто тут, да, багато тексту. Хто схоче, натисне на паузу і зробить собі, як то кажуть, переклад. Так, ага. Ну, все зрозуміло. Так. Ось так виглядає і тут. Купа тексту ось тут. Бачите? Да. Від цієї касетки більш інформативний. Не стікер, а поліграфка більш інформативна, з подвійним розворотом таким. І сама касета. До речі, корпус аналогічний першому. Все те саме. І що ця касета, і що ця розборні. Це радує. Якщо стрічки тут не вижили, то завжди можна знайти донорську. І якщо касета ця дійсно... О, бачите, тут серійники. Якщо касета дійсно від компанії TDK, ну, то можна і TDK-івську донорську касетку використати. Ось так от виглядає ця сторона, і ось так виглядає ось ця сторона.
Шикарна касета. Так, а от номер, я не знаю, не дуже, звісно, і схожий він на TDK. Хоча, хто знає, це ж початок 70-х. H7 K6 2 4. Можливо, друга цифра праворуч. Це і є рік. Якщо так, то тоді все сходиться по каталогах. Так, ну і давайте ще і цю подивимось стрічку. До речі, стрічка, то, по-моєму, ж така сама. Ну, ракорд, бачите, теж з синенькими смужками. Нормальний. І теж непогана така склеєчка велика. І стрічка, мені здається, що стрічка прям аналогічна з першою. Все дуже, дуже схоже. Давайте дістанемо ось цю і спробуємо порівняти. Так. Зверху 71 рік, знизу 72. Знаєте, нема що додати. Касети ніби однакові. Хоча ні. От мені здається, зараз я ще ближче. Різниця в кольорі є. В кольорі є. 72-й рік на якийсь там тон, можливо, і темніше. Ну да, темніше. І має якусь таку тигровий такий составчик. Такий, як це пояснити? Як в касетах BASF таке буває. 71 рік більш рівніше нібито. Але бачите, рік різниці і є певна різниця в них теж. Хоча, бачите, все остальне, ну ніби все дуже схоже. По корпусах практично ніякої різниці. Да, розмальовка тут більше схожа на TDK, а тут уже ось так от, менш схожа, тільки видає сам корпус. Я, звісно, как би, моя думка — це не остання інстанція, і я можу помилятися, друзі, так що буду радий почитати ваші коментарі з приводу цих касет. І взагалі, з приводу любої касети, думки ваші мені цікаві. Так що, ну що, друзі, давайте спробуємо калібранути, чи буде диво якесь, чи ні.
Так, і ми будемо калібрувати по старшинству. 71 рік для початку. Ставимо цю касетку. Так, перемотка вперед. Ну, як для такого старигана, доволі непогана перемотка. Непогана. Нема дребіжання такого цього. Так, ну і що ж. Погнали. Ну да. Біаса практично нема і приходиться. Оце я ліворуч накрутив до самого упору. Бачите? І нічого. Ну, давайте ще, допустим, я калібровочку еквалайзера. От хіба що в такому випадку можна щось витягнути. Рівень то лишився в ноль. Тільки підмагнічування, бачите, добавилось. Так. Так. Давайте зробимо. Так, все це ми поставимо знову в нолі. І спробуємо калібранути 72 рік. Так, 72 рік. Ось вона наша красуня. Перемотка. Ну, тут трішечки, да, тут трішки дребезжить. Поважайте старість. Отак от, друзі. Ну що ж. Ну, мені здається, що тут та сама ситуація. Аналогічно. Біас практично нема. От я до опору ліворуч накрутив. Підняти. Тут, по-моєму, що ситуація ще гірша трішечки ніби. Так. Бачите? Ну, калібровка еквалайзеру. Ну, трішечки. Та і все. Навіть якщо я за допомогою рівня витягну, тобто підняти біас, але буду трішечки більше рівня. Ну, скажімо так, не критично. Не критично. Я думаю, що давайте як зробимо. Яку касету спробуємо записати?
Так, яку ж, яку ж, яку ж, яку ж, яку ж, яку ж. Ну, давайте вже хай буде ця касета 72-го року. От так, як ми відкалібрували, витягнули. Витягнули, да. Назвемо це так. Це от саме натягнули. І спробуємо щось дозаписати. Давайте зробимо. Та що тут зробимо? Натискаємо. Пішла запис. І
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучі, то ви би легі не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають, не називаю її раєм, ті хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повила, і повиваючи співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім гаю, у тій хатині у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, я ніколи, і помолитись не дають, та матір добрую мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила, там батько плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята я до школи, носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах сестри й умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села, такі, Боже, наш діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, А в тебе другого благаєм, з братами тихо живемо, лани братами оремо, і їх сльозами поливаєм. А може й те ще ні, не знаю, а так здається, сам єси, бо без твоєї Боже волі ми б не нудились в раї голі. А може й сам на небесі смієшся, батечку, над нами, та може радишся з панами, як править миром подивись, он гай зелений похились, а он за гаю виглядає, ставок неначе полотно.
Так, я на цьому спиняю запис. І що я вам скажу? Ну, як для такого старика, непогано вийшло. Так, відчуваються певні шуми, коли музика не настільки насичена, то шум відчувається. Ну, тобто, це якщо вже придиратися, але, вибачте мене, 54 роки, ой, 53 роки касеті. І ще пише так доволі достойно, я б сказав. Так що, друзі, давайте спробуємо тепер AKAI, якій 54 роки. Вона ще на рік старша. І вона більш-менш краще показала результат. Так, поставлю все в 0. Спробуємо перекалібрувати її. Так. Так, ну да. Тут до самого кінця. Так, калібровка еквалайзеру додам. О. Ось так. Рівень практично в нулю. Практично. Там буквально, ну, доля якась. Практично в ноль. Ну, як то кажуть, там до опору, там до опору. Може, щось і витягнемо. Ну, давайте спробуємо ще й цю касетку записати. Ну, думаю, що різниця буде приблизно та така сама, як і з тою касетою. Так.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучі, то ви би легій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, Мої там сльози пролились. Найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають, не називаю її раєм, ті хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повила, і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім гаю, у тій хатині у раю.
Думаю, на цьому все. Нам достатньо цього. Як на мене, результат був просто подібний. Хіба що десь мені здалося, що шуму трішечки ще більше було. Я намагався на ходу перемикати Dolby. Ось. Ну, звісно, ріже трішечки по верхах. Але так, якщо не домахуватись, то різниця в принципі практично мінімальна, якщо зовсім немає ніякої різниці. Так, друзі. Який даю я <laughs> вердикт цим касетам, враховуючи їх вік, стан, а загалом вік, то доволі непогано записалось. Є певні ознаки шуму, можливо, скажімо так, на ті роки низький шум малось на увазі зовсім інше. Тобто допускалося такі шуми. Ну, я думаю, що так воно і було. Це може зараз, у 2025 році, ми настільки придірчиво до всього цього, хочемо, щоб все було ідеально, але треба їх оцінювати як на 71 і 72 рік. От представте собі, уявіть собі, що ви прийшли в крамничку в 72-му році, там лежать такі касети. Ви їх купили, записали, то ви б там просто б охрініли би від якості цих касет. Так що касети достойні, годні для того, щоб навіть записати і, можливо, користуватися, насолоджуватися зовнішнім виглядом і музикою. Друзі, трішечки затягнулося відео, думаю, що не дуже ви розчаровані. Кому це цікаво, ось ця тема, а я думаю, що дивляться тим, кому цікаво. Нічого страшного з вами не станеться, якщо вона там на 3-5 хвилин довше подивилася. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Коментарі вітаються українською мовою, болотяна нам не потрібна. І на цьому все. Слава Україні!